Нещодавно життєва та реалістична драма, яка стосується кожного. В Івано-Франківську відбувся спецпоказ української стрічки «Як там Катя?». Сюжет фільму розповідає про Анну, лікарку швидкої допомоги та одиноку матір. Жінка прагне подарувати своїй дитині краще життя, але сталася трагедія, яка може все зруйнувати та залишити героїню наодинці з байдужою системою та безмежною втратою. Фільм, каже режисерка Крістіна Тинькевич, оголює чимало проблем сьогодення.
Історія є універсальною, тому що вона в першу чергу говорить про стосунки між людьми. І, як я вже казала, трагедія, що стається з близькими людьми, це речі, які відбуваються у будь-якій країні, незалежно від культури, і це те, що зрозуміло всім. З іншого боку, ми також говоримо про проблеми у соціумі, про корупцію. І Україна не є унікальною в тому плані, що у нас є проблеми з корупцією. Є дуже багато країн у Європі. Звісно, у кожній країні є свої нюанси.
Головну роль лікарки Анни у стрічці зіграла акторка Анастасія Карпенко. Ця історія, каже, загальнолюдська, болюча, але справжня. Вона про наше життя, і це завжди актуально. Адже кожен може зіштовхнутися з продажними слідчими, підкупленими свідками, байдужістю та черствістю. І часто люди, як і героїня фільму, постають перед вибором – залишатися людиною чи вгамувати жагу помсти.
Вона сильна, вона любляча, вона щира і чесна, і вона дуже подібна до всіх українських жінок. Вона дуже правдива. І вона намагається зробити все заради своєї родини, заради своєї доні. Це бюрократія, це корупція і це втрата близької людини. От всі ці проблеми вона піднімає, висвітлює, на жаль, не вирішує.
Ця стрічка, каже продюсерка Ольга Матат, про моральний компас, складний вибір і внутрішні кордони, які ми перетинаємо. У ній немає відповідей про те, як саме вчиняти. Проте кожен глядач може запитати себе, як би він зробив на місці головної героїні.
Я розумію, що аудиторія фільму, вона дуже-дуже широка. І фільм абсолютно зрозумілий іноземному глядачу, абсолютно зрозумілий нам тут в Україні ще по-іншому. Але тема, справді, про яку ми говоримо, вона абсолютно універсальна і зрозуміла. Але мені здається, що це дуже важливо зараз, навіть під час війни, говорити на такі теми, які ми всі знаємо, нам всім болить, і з якими ми намагаємося і боремося, і намагаємося продовжити нашу боротьбу, щоб жити краще в нашій країні.
Світова прем'єра стрічки відбулася 6 серпня 2022 року на кінофестивалі в Локарно. Там стрічка здобула спеціальний приз журі та нагороду за найкращу акторську гру для Анастасії Карпенко. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.